Аби зменшити кількість талого снігу на вулицях столиці, комунальники цілодобово продовжують його вивозити. Як визначають місця снігозвалищ серед міста і за яким принципом їх е, визначають в сюжеті Юлії Поворозник.
Пан Василь вивозить сніг із Дарницького району. Сьогодні від наслідків негоди чистять проспект Бажана і підходи до метро. Скільки ходок робить за день, і порахувати важко.
По-всякому бывает. Все зависит от города.
Ну, наприклад, там от в середньому.
Ну, час круг.
За добу з вулиць району вивозять більше тисячі тонн снігу. Найактивніше працюють вночі, оскільки виділяють більше техніки. Цей майданчик складування вже третій, розміщений за містом на пустирі. Тому, за словами комунальників, цілком безпечний.
Здесь людям не мешает и не будет подтоплений. Были у нас еще временные площадки, где мы не мешали людям, жителям, поэтому. <clears throat> А сейчас возим только сюда.
І вдень, і вночі на вулиці Старонаводницькій теж триває активне складування снігу. Постійно працює до двадцяти п'яти вантажних машин. Три бульдозери зачищають та пресують крижані хребти. За десять хвилин перебування нашої знімальної групи до десяти самоскидів вивантажили сніг. За добу майданчик поповнюється на сім тисяч тонн. Героїчно боротися з опадами, які заважають життєдіяльності столиці, будуть доти, доки є що вивозити, говорять комунальники. І запевняють, ніяких підтоплень в місцях звезення снігу не буде.
Діло в тому, що там іде колектор, е, лівньовий колектор. Тобто вона потихоньку буде уходити, і тобто ніяких проблем під площадю війни, так що ніяких проблем із затопленням по поводу по вині нашого снігу не буде абсолютно.
До суттєвого потепління вже почали готуватись.
Знають за паводок, і бригада постоя-, постоянно, шість чоловік. Перша і друга зміна працюють по поводу скриття лівньової каналізації для того, щоб не було в нас затоп-, підтоплення в районі.
Це не єдине місце, куди вивозиться сніг з Печерського району. Звалище є на вулиці Кіквідзе та біля бульвару Дружби народів. Його пресують, аби не так швидко танув. Наскладований сніг і на вулиці Промисловій, уздовж річки Либідь. Ну а коли розтане, то спочатку потрапить до очисних споруд, а потім у Дніпро. Юлія Поворозник, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».